І, та, і так, шановні, я зарапав самий дешевий зарядний пристрій в Аврорі. Обіцяють п'ять вольт, рік гарантії, захист від короткого замикання і зарядний ток до двох амперів. Зараз проводжу тактичні випробування. В комплекті був такий великий кусок пластику, гарантійний талон і коробка, яка ведеться втричі більше по, по об'єму, чим необхідно. Зараз я підключився до свого планшета. Вже пройшло сорок хвилин. Блок живлення поки що працює справно. Ток заряду залежить від потреб мого планшету. І деколи доходив навіть до двох ампер, зараз один і чотири ампер. Сам блок живлення цей нагрівся трохи, правда, не критично. От якщо я на нього направлю свій тепловізор, в самих гарячих місцях температура доходить до п'ятдесяти градусів. п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів. Коротше, він не гарячий, такий теплий. Іноді буває, що якщо неякісне зарядне або неякісний кабель, під час зарядки відбувається так, що у вас гаджет розряджається, зменшується заряд. Для того от є такий ю ес бі-тестер, який можна проконтролювати е, струм заряду. Якщо неякісний кабель, то заряд буде не півтора ампера, а може кількасот міліампер, що не забез-, не зможе навіть скомпенсувати розряд постійний. Крім того, є софт, який може показувати заряд. Наприклад, ампер. От зараз скаче заряд. Або ж навіть AnTuTu Benchmark має таку функцію, показує графік заряду. Тобто, якщо у вас гаджет на зарядці замість зарядки розряджається, можливо, у вас неякісна зарядка або кабель.